Виконуємо номер 1403 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Площа двох ділянок дорівнює 48 гектарів. Знайди площу кожної з ділянок, якщо площа першої на 10 гектарів менша за площу другої. Приступаємо до виконання. Позначимо площу першої ділянки змінною х. Тоді площа другої ділянки буде х додати 10 гектарів. Запишемо це. Позначимо площу першої ділянки змінною х. Тоді площа другої ділянки буде відомо, що на 10 гектарів менша площа першої ділянки. Тоді площа другої буде на 10 гектарів більша. І буде х додати 10 гектарів. Площа двох ділянок складає х, це першої, додати х додати 10, це другої гектарів. Що за умовою дорівнює 48 гектарів. Маємо рівняння. Х додати х додати 10 дорівнює 48. Зведемо подібні доданки, додамо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину.
1 додати 1 буде 2, домножимо на х, маємо 2х додати 10 дорівнює 48. Залишимо доданок зі змінною 2х у лівій частині, а доданок 10 перенесемо із лівої частини вправо, змінивши знак на протилежний. 2х дорівнює 38. Поділимо тепер на 2. Х буде дорівнювати 38 поділити на 2. Х дорівнює 19. Площа першої ділянки 19 гектарів, а другої 19 додати 10 дорівнює 29 гектарів. Записуємо відповідь. 19 гектарів і 29 гектарів. Номер 1403 виконано.